Обдерті стіни, зламані меблі, написи на вікнах і ще купа бруду. Думаєте, що це картина з якогось фільму про апокаліпсис? Ні! Дехто з українців усе це бачив на власні очі в власних квартирах.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, якщо пам'ятаєш, десь буквально два роки тому, здається, в Тернополі були такі спеціальні блогери, я би їх назвав маргіналами, які спеціально знімали квартири, що потім це...
Так. Заради переглядів?
Так, вони заради мільйонів переглядів просто трощили орендовані квартири. Ну, це треба мати трошки з кукухою, щоб все було нормально. Але, знаєте, буває так, що орендодавці здавали довгостроково житло якраз таки з надією, що все буде спокійно, бо це в подобові легше розтрощити.
Mm.
Але коли орендарі виселялися або просто неочікувано зникали, що блокували контакти, то залишали після себе суцільний хаос і навіть багатотисячні борги за комуналку. На жаль, ремонти після таких мешканців е, доводилось робити з власної кишені.
Ну, звісно, таке буває не завжди, не лякайтеся. Але якщо вже трапилося таке, що робити?
Угу.
Як діяти власникам подібних ситуацій і головне, як себе убезпечити, щоб не втратити більше, ніж ти заробиш? Відповіді в матеріалі нашої колеги Каріни Шевченко.
Як вам така квартирка? Людина пропала у нас, якщо що.
По всій квартирі розкиданий одяг, недопалки та сміття. Через відчинені вікна залітають голуби та залишають за собою слід, а стіни всипані різними написами. Кадри такої квартири на Подолі з'явилися у соцмережах. Їх опублікувала ймовірна власниця оселі, яку здавала в оренду молодому чоловікові. За її словами, він зник.
О, водник. Ну, конечно, понятно, що наркомани трава, як сусід сказав. <laughs> Су- Так. Одна індичка, ц- одна індичка. Тільки. Боже, боже, и здесь записки. Oh my God.
Цю квартиру чекатиме ретельний клінінг, каже жінка на відео. Ймовірно, сюди заселять нових мешканців. Але що стало причиною такого хаосу у квартирі після одного мешканця, який жив тут, так і не з'ясувалося. А це вже інша київська квартира. Тут обдерті шпалери, зламані полички та брудний матрац. Усе це після себе залишив квартирант. Власниця помешкання каже, чоловік втік, залишив комунальний борг, чималі витрати на ремонт і на додачу ще й заблокував її у всіх месенджерах.
При виселенні виніс персональні речі, навіть моє жіноче взуття і жіночий одяг. Знищив квартиру, не оплатив комунальні за три місяці і втік. Після його виселення я зняла самостійно лічильники і прийшов ще додатковий борг п'ять тисяч гривень за воду та п'ятнадцять тисяч гривень за світло. Договір підписували. Протягом всього періоду оренди були постійні затримки оплати з його сторони з різних причин. На ремонт квартири я витратила вже двадцять тисяч гривень.
І ще одна неприємна історія з квартирантами. Тут жінка поселила знайомих, договір не підписували. Після виїзду з оселі залишили бруд, обдерті стіни та заплямований диван. Це не поодинокі історії, але неможливо передбачити, якою виявиться людина в побуті, кажуть ріелтори. Тому якщо квартирант обірвав після виїзду із вами усі зв'язки, у таких випадках єдине, що може хоч якось убезпечити власника, це заставна сума.
По факту ми кажемо просто за певну суму грошей, яка, як правило, еквівалентна одному місяцю, в деяких випадках більшу, яку власник отримує до моменту закінчення договору оренди і до моменту підписання акту про прийняту квартиру вже від орендарів. А якщо у власника є якісь сумніви, то він може їх пояснювати, аргументувати тим, що ви можете подивитись на стан меблів, на стан техніки, тому я би хотів по цій квартирі трохи більшого залогу.
Окремо письмова угода. Деякі орендодавці, які не користуються послугами ріелтора, нехтують договором про оренду. У таких документах зазначають важливі пункти про дедлайн квартплати, можливого виселення та відшкодування збитків. Він не завіряється нотаріально, але у випадку шкоди орендодавець може звернутися до поліції.
Що стосується пошкоджень, нам необхідно зібрати усі докази. По-перше, нам необхідно довести факт того, що майно перебувало в оренді. Це обов'язково має бути договір і акт приймання передачі. Ми звертаємось безпосередньо до суду, вже з зібраними доказами, ми звертаємось безпосередньо до суду з цивільним позовом про відшкодування збитків. Однак в даному випадку тягар доведення полягає на орендодавця.
Але страждають не лише орендодавці. У цій історії, як пишуть у соцмережах, вже ймовірна власниця квартири увірвалася в помешкання без дозволу, в той час, коли орендарки не було вдома. На відео видно, жінка вдарила кота, а також нібито порпалась в особистих речах мешканки та навіть їла їжу з холодильника.
Це є порушенням безпосередньо права на приватне життя орендаря, яке регулюється і гарантоване нам Конституцією України, Цивільним кодексом України, Законом України про захист персональних даних. Тобто приходити орендодавцю до орендаря в квартиру без дозволу – це заборонено законом. В даному випадку можна вільно викликати поліцію для вирішення даного конфлікту.
Тому, якщо ви орендодавець та хочете перевірити стан квартири, необхідно домовитися заздалегідь, кажуть ріелтори. Зв'язатися з орендарем мінімум за добу і бути присутнім у квартирі лише за його згодою.